Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні ось зранку в місто приїхали по справах, і у нас дощик. Знову який день. Тільки що їхали, зовсім нічого не видно було. Так дуже рясно йшов. Ми приїхали по справах, Макс там он пішов, я його чекаю, бо дощ не хоче виходити. А ще треба нам зайти в магазин. Завтра Євгену день народження, ну вже сьогодні. І та треба в школу купити йому, щоб виставився, так сказати, в школі. Така традиція є. Так що приїхали. Так би вдома сиділи, бо погода така. Не хочеться нічого робити. Ну як, чесно кажучи, вже щось хочеться робити, бо дощі зачастили, і воно вже таке, руки чешуться щось поробити, а воно дуже мокро. Ви мені в коментарях пишете, що а в нас зовсім дощику не було, то якби ж воно так розподілилося, щоб скрізь він промочив, бо тут чересчур уже він іде, а десь немає. Ну, це як завжди в нас так. Літо ось прийде, будемо чекати тих дощів. Хоча, хто його знає, може це літо буде дощове і не таке спекотне, як завжди. Хоча зараз уже завжди літо те спекотне. Так, буду я сидіти чекати. А ще, так як дощ сьогодні робити не буде, що на городі. Хоча, може, розсаду ввечері піду, висаджу, якщо не буде дощу, бо вчора почала вже. Будемо робити тортик з вами сьогодні. Коржі я вчора спекла, а прикрашати треба сьогодні. На вулиці людей немає з такою погодою. Так, ми трошки проїхали, і дощ такий пішов. А я ще й думала взяти парасольку. Щось забулася то сюди, то туди. І тепер, ну нічого, зараз машина стане швиденько. Перебіжками в АТБ треба піти. Треба це <laughs> віджати в когось парасольку, Макс. А я же не поклала.
Видишь, без парасолі.
О, диви, тут вже якийсь лофт-мол зробили. Зараз ми в АТБ підемо. О, полуничка продається. Полуниця, полуниця. Ну, друзі, у нас дощик припустився. Такий конкретний, що нічого не видно. Ми в АТБ зайшли, а вибігли швиденько в машину. А зараз ще треба в маркет забігти і за Євгеном заберемо, щоб не мовчився, поки дійдуть до автобуса.
Це тут, да, завжди, коли дощі великі, набирається вода чи ні?
Да.
Я пам'ятаю тільки в Кременчуці, де набирається вода. Тут я ні.
Там уже набралось.
Ну да, там є. Темно, наче вечір, а зараз ще й 12-ї немає. Задощило, так задощило. Писали, що завтра має бути плюс 25. Щось ми не станемо. Станемо. Ні, не станемо, там вузько. Ну, як завжди, отут. Оп. Ми приїхали додому, і Макс розтопив в хаті, бо мокрі, ноги мокрі, все мокре, так хоч тепленько і все сушиться. Пообідали. Зараз трошки відпочинемо і що? І будемо щось робити. Треба тортик той почати витворяти, творити. Ще більше припускається. Я сиджу біля батареї, так класно. Коліна тепло. Літо, весна закінчується, весни не було, зими не було. Ну таке. Не саме страшне, звісно, що може бути, але дуже-дуже багато дощів. Що, я приступаю не сама, з Євгеном до зборки тортика, а прикрашати вже буду ввечері, коли Женя буде спати. <laughs> Надіюсь, в мене все вийде. Що в мене буде за торт? Коржі. Це медовик, це карамельний медовик, а тут шоколадний, ну не такий прям, що дуже шоколадний, там трохи какао. Завжди на день народження ми робимо молочну дівчинку, але цього року буде молочна дівчинка <laughs> через 2 дні. Коли Женя покликав своїх друзів, тоді я буду робити той торт. А це так, щоб Євген завтра задув свічечку, буде медовик. Буде крем сметана і от такий прошарок малини. Я ніколи не робила медовик з малиною, але це подивилася і буду так робити. То робила там з полуниці ті конфі, прослойки желейні, а з персиків, з яблук, а з малиною щось не знаю. <laughs> Діло в мене не йшло, а це зробимо з малинкою, так що потім скажу вам, чи смачний вийшов, чи ні. Бо дуже цікаво, яке воно буде поєднання.
Такий у нас тортик виходить поки що. Він постоїть десь так 3 годинки, щоб все це просочилося, щоб він купи тримався, а потім буду прикрашати. Такий він височенький вийшов, ну, сантиметрів 10 так точно. Я сьогодні трошки старалася, щоб він був височенький, а діаметр менший, бо завжди в мене діаметр більший, а висота... Та ні, інколи і височенький бувало. Ну, коротше, хотіла отак от саме зробити. І потім буду прикрашати ось вершками. Є у мене вершки такі. Коротше, щось зробимо. Далі буду вам показувати. Вийшла на город подивитися, що тут помідори. Мої я вчора садила, чи шпаки їх не потягали, бо хатки такі ось з паличок поробила я. Нормально, все стоять. Дощ знову починається. Годинка була відпочинку від дощу. І знову ж таки дощ. О. Іду я. Я розпатлана страшне. У нас свиня втекла. Ну, з загородки своєї. Я не знаю, як вона вийшла. Добре, що я вийшла з будинку і побачила, що вона стоїть. Тут Максу на роботу він збирається, в нього залишилося 10 хвилин чи 15. Ну, коротше, вже треба в гаражі буде машину виганяти. А вона тут гасає. Я думала, раз-два, як в'єтнамських зараз заженемо. Ніфіга. Це не в'єтнамські свині, це дурні свині. В'єтнамські свині самі адекватні свині, які є. Це дурна свиня. Ми її ганяли, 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 ганяли. Нічого не виходить. Макс уже каже, зараз будеш свіжина. Кажу, яка свіжина тобі на роботу, ти що я буду з нею робити? То добре, що кум був вдома, та його покликали та затягнули. Бо це капець. Її туди, вона сюди. Це добре, що Макс був вдома, а то б я сиділа з нею. Ну, коротше, Макс там весь красавчик, так сказати, пішов митися, бо буде <laughs> пахучий на роботі. Тягали її. Зараз і я буду йти митися, закривати все це сушиться ось після вчорашнього. Верніше, не сушиться, миється, бо в болоті вона накривала від граду, думала, що град буде. Фух, треба видихнути. Видихнути. І тепер треба поскладати все, бо граблі, це ж заганяли її віник, я з віником ходила. Вон там залізо, бо воно там лежало від машини, сюди витягнула, щоб же ж вона не порізалася, бо тягнула її. Це капець. Я такого ще не бачила. Шифер розбила, все потягала. Ото кучу компосту я разом з нею перетоптала. Треба зараз отут поприбирати. Лежить. Що, здуріла чи що? Саме головне, не здавайся отам. А то ти така захекана, мені... Я переживаю за тебе, щоб тебе серце хоч не стало, бо у нас завтра цей День народження, свіжина не в планах. Хоча свіжина на наступний тиждень в планах. Так що ти, напевно, почуяла, що пахне жареним, да? І здумала втекти. Я не знаю, як вона відкрила. Ну, я вже все зав'язала. Звісно, це не для таких свиней ця загородка, але вони вдвох тут сиділи, витворяли, нічого такого не було. А це добрий день, я хочу на волю, да? Що ти, брудна, ти застряла в тій компостній кучі. Лежи, і сіно тобі не треба, стрес. Добре, не буду тебе трогати, кажу, саме головне, <laughs> не здавайся, відпочивай, бо не в планах. Ну що ж, буду я зараз прикрашати тортик. Ось так я його зеленим кремом покрила. Не скажу, що він рівненький, можна було трошки постаратися, більше взяти вершків, але я вершки залишила на п'ятницю на торт, а це так. Це такий більш-менш нормальний, піде. Зараз будемо прикрашати. Що ми тут маємо? Отакі бізешки. Потім що в нас? Отакі зірочки є. Свічечка, це нам зараз не треба. Ось така штучка. Майнкрафт. Це сьогодні він буде. А ось цей Roblox. Ого, щось воно таке тяжке буде потім. Так що це ховаємо, а це залишаємо. Ну і отакий вийшов у мене тортик. Трошки оці макаруни, чи як їх там правильно називати, величенькі, але менших я не знайшла. Просто ще один залишився, бо вже він сюди не вписується. Просто Женька таке полюбляє, тож я і впихнула. Ну, гарненько, наче. Звісно, не такий, як в професійних замовляти це по красі, але я знаю, що він буде смачненьким. <laughs> Надіюся. Так що все, одну задачу зробила. Зараз треба прибирати його. Ще останній штрих на сьогодні, так це мені треба надути кульки. <laughs> Оця вісьмірочка, вона так легенько все, а з цими це жах. Вони такі якісь тяжкі на те, щоб їх надути. Особливо оці білі тут всередині. А де ж вона ось? Тик-тик-тик-тик. Коротше, зараз трошки мама попрацює. Я думала, що це буде досить швидко, а воно нічого не швидко. Щось вони всі різні. Ну нічого, зараз я зберуся, в мене вже все болить. Вони такі цупкі. Хочу сказати, оця пачечка це взагалі копійки, там щось до 50 чи 50 гривень. А скільки їх тут штук, я не знаю. Треба почитати. Замовляла на AliExpress за копійки, але дуже такі класні кульки.
30 чи що. Так. Оці саме важче. З конфеті, чи як воно називається всередині зараз. <laughs> Дую, дую, Марина. Зберись, зберись. Розробляй свої легені. Де б ти ще подула? Аж в очах потемніло. Слабенька чи що? А ну, зберись. Що це тобі? Немає що робити об 11 годині ночі. У нас, до речі, був такий насос той спеціальний, але Женя його уграв. Його вже немає. Женя, напевно, подумав, що <laughs> краще мама тут ось попрацює. Ну нічого. Я всі не буду надувати зараз. Надую, піду в його кімнаті. Чи вранці вже, напевно, вранці, а то ще як бахне вночі. Так. Поїхали далі. Поцарапалася з тією свинею, ганялася за нею. Ну, не я одна. <laughs> Добре, що не все село, бо у нас, до речі, тоді на город були відкриті ці. Була відкрита калітка. Як я вийшла, я не знаю. Так, дуємо далі. Щось ти не такий. Ви що тут різні? Треба до дна дойти. Блистить. Все, друзі. Так, щось темно, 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 ну вже пізно. Світло погане. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.